Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear fifth graders. Hello, my dear children, students, parents and teachers. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами говоримо на уроці за граматичне поняття за Present Simple Interrogative, питальні речення в Present Simple. Сьогодні ми з вами говоримо про загальні питання, а в принципі, чи відбувається ця дія, чи ні у тебе. Не коли, ні з ким, ніяк, а просто, чи є дія така у твоєму житті, чи виконуєш ти це, чи ні. So, task 4. Study the table and underline the examples of general questions in the text. Необхідно вивчити табличку, зараз ось цю, і підкреслити приклади загальних питань у тексті, які ми читали на попередньому занятті. In pairs, ask and answer them. У парах постав їх і дай на них відповідь. Ну, давайте подивимося. Отже, загальні питання – це ті питання, які починаються з допоміжних дієслів. Допоміжне дієслово в present simple – це do і does. Дієслово зв'язка am, is, are є, ну, дієсловом зв'язкою, воно не є допоміжним дієсловом. Я вам говорила вже на початку вивчення теми Present Simple, що в Present Simple є два типи речень, тому хто не пам'ятає, будь ласка, поверніться до попередніх наших уроків. Два типи речень, там, де в одному реченні є дієслово to be, яке змінюється на am, is, are. Другий тип речень в англійській мові – це ті речення, в яких є дієслово, яке передає не стан, а дію. Так? Наприклад, play, write, run and so on. Так ось, в першому типі речень, там, де є am, is, are, допоміжне дієслово виконує, тобто дієслово зв'язка am, is, are виконує роль допоміжного дієслова в утворенні питань, заперечень. А у тих реченнях, там, де є дієслово дія, для того, щоб поставити заперечення, нам потрібно do і does використовувати, два допоміжних дієслова. В питанні do і does виносимо на перше місце, якщо це загальне питання. А чи була дія, чи відбувається ця дія, чи не відбувається. Отже, do you want to be a journalist? Це перше таке питання, загальне, так? Чи хочеш ти бути журналістом? Ну, давай відповідь про себе. Yes, I do або no, I don't. Два варіанти відповіді. Do you like making jokes and taking funny pictures? Також два варіанти відповіді. Yes, I do and no, I don't. Далі, do you like eating? Також це у нас загальне питання. А чи любиш ти їсти? Yes, I do, no, I don't. От бачите, yes, I do. Так, я люблю. Do у нас в кінці відповіді коротенької. Якщо ні, no, I don't. До do додається частка not, якщо це заперечення.
Далі, у третьому оголошенні у нас перше, друге питання – це у нас спеціальні питання, тому що йдуть у нас спеціальні слова how often, how. А ось речення "Do you want to join our football team?" Оце вже буде загальне питання. Чи хочеш ти долучитися до нашої футбольної команди? Далі, в четвертому нашому оголошенні приклад. Приклад загального питання, там, де є дієслово зв'язка are. Are you a good listener and a good friend? Чи ви гарний слухач і гарний товариш? Do you want to help students who get bad results at school, have problems with their homework, teachers, family or friends? Це також воно велике, так, але це також загальне питання. Are you good at acting and singing? Питання, до речі, в якому теж є дієслово зв'язка. Так, не дієслово допоміжне do, does, а дієслово зв'язка. Do you want to play Harry Potter, Jack Sparrow or Cats? Спеціальне, це загальне питання, там, де є допоміжне дієслово do. Так? Great. Отже, ми з вами знайшли зараз у текстах ці всі загальні питання і дали на них відповідь. До речі, варіант відповіді там, де у нас є дієслово зв'язка to be, наприклад, "Are you a good listener and a good friend?" Буде "Yes, I am", якщо ти мені ставиш питання, я відповідаю про себе, або "No, I am not". Are you good at acting and singing? Чи гарно у вас виходить акторська гра і співи? Yes, I am, або No, I am not. Тобто в такому типі речень у нас беруть участь дієслово to be, так, яке змінюється на am, is, are в англійській мові. В попередніх заняттях це все було вже обговорено, ми з вами це все вже говорили про це. Тому, будь ласка, треба повернутися, хто тільки долучився до нашого каналу, повернутися до попередніх уроків, там, де ми розбирали тему Present Simple Tense. Там я говорила про всі види речень і про всі види допоміжних дієслів і дієслів зв'язок, які у нас є в Present Simple. Ну, за робочим зошитом, я гадаю, коли він з'явиться, бо він вже з'явився, ми також будемо проходити цю тему ще раз, тому, будь ласка, ставайте спонсором каналу, ставте свої питання, буду намагатися ще раз вам давати розгорнуту відповідь на ваші питання. Можливо, навіть у вигляді відео або у вигляді стріму ми будемо з вами спілкуватися. Окей, great, well done. Ну, а тепер повернулися до нашої таблички на сторінці 48. Study the table. So, general questions. Do I play the piano? Чи граю я на піаніно? Якщо я ставлю сама собі питання, я даю на нього відповідь "Yes, I do" або "No, I don't".
Короткої відповіді, як ви бачите, там, де у нас стверджувальна відповідь, немає. Так? No, I do not, ми можемо сказати. Або no, I don't. Зрозуміли? No, I do not – це довга відповідь. А short answer – це no, I don't. Далі, do you play the piano? Чи граєш ти на піаніно? Можна сказати yes, you do, або no, you do not, або you don't. Але якщо мені співрозмовник ставить питання do you play the piano, чи граєш ти на піаніно, я можу також дати відповідь про себе yes, I do або no, I do not, скорочено no, I don't. Далі ми стоїмо з друзями, ми запитуємо, ну, спілкуємося, так? Do we play the piano? А чи граємо ми, друзі, на піаніно? Yes, we do. Так, ми граємо. No, we do not або no, we don't. Зрозуміли? Якщо ми про себе запитуємо у себе ж самих, то ми так відповідаємо, використовуємо we. Якщо ми запитуємо do we play the piano, а нам, наприклад, наш вчитель говорить no, you don't. Ні, ви не граєте на піаніно, або yes, you do. Тобто, якщо ми, наприклад, граємо в оркестрі, і ми запитуємо у свого диригента, в свого вчителя, питаємося дозволу, так? Чи граємо ми на піаніно? Він нам відповідає yes, you do або no, you don't. Do they play the piano? Чи грають вони на піаніно? Yes, they do. Тобто ми змінюємо I на інший займенник. No, they do not або no, they don't. Отже, як ви побачили, коротка відповідь є лише у запереченні. Так? Do not переходить в don't. А для стверджувальної відповіді у нас немає короткої форми. Зрозуміли? Для he, she та it допоміжне дієслово does. Цього у нас не було у наших оголошеннях на минулому занятті, в питаннях, так? Тому що там в питанні запитують нас. Do you завжди. Отже, для he, she та it do змінюється на does. Тобто для цих трьох займенників, для третьої особи однини ми використовуємо допоміжне дієслово does і дієслово вже без закінчення s, яке було у стверджувальній формі. Does he play chess? Yes, he does. No, he does not. Або doesn't, скорочена форма. Does she play chess? Чи грає вона в шахи? Yes, she does. No, she does not. Або коротко no, she doesn't. Ну, зазвичай використовується коротка форма. Does it play chess? Чи грає воно в шахи? Ну, воно це може бути робот, наприклад. Yes, it does. Так, воно грає в шахи. No, it does not. Ні, воно в шахи не грає. Окей. Ну, а зараз давайте виконаємо таке тестове завдання Complete the questions with do, does. Доповнимо питання наші словами do, does. Тобто нам потрібно дивитися на підмет в реченні. Ось тут, наприклад. Перше. You learn Spanish. You – це підмет в реченні. Отже, do використовуємо.
А далі дивіться, your teacher. Your – це твій. Your – це не є підметом в реченні, це у нас означення, чий вчитель, твій вчитель. Отже, ключове слово teacher. А teacher може бути he або she, тому використовуємо допоміжне дієслово does в цьому випадку. We work in front of the computer. Чи працюємо ми перед комп'ютером? Do we work in front of the computer? 4. Andrew and Martin ride their bikes to school. Andrew and Martin, їх двоє. Тому це множина. Andrew and Martin можна замінити на слово they, вони. Отже, do Andrew and Martin ride their bikes to school? 5. Delia like her new teacher. Делії подобається її новий вчитель. Делія – це she. Отже, допоміжне дієслово does для she буде. You wear a school uniform. Чи носиш ти шкільну форму? Do you wear a school uniform? У сьомому реченні, будьте уважні, знову ж таки, your friend, ключове слово friend, а не your. Your – це лише означення в реченні, прикметник, чий товариш, твій товариш, присвійний прикметник. Friend може бути he або she, тому допоміжне дієслово does. Does your friend live in London? Your school have a garden. Чи має твоя школа садочок? Знову ж таки, ключове слово не your, а school. School, it, воно. Does, отже, допоміжне дієслово. Does your school have a garden? You sometimes have a nap after school. Чи інколи ти дрімаєш після школи? Nap, have a nap – це такий коротенький сон протягом дня. І для you допоміжне дієслово do. Do you sometimes have a nap? І останнє. The lessons start at 8 every day. Чи починаються уроки о 8 щодня? Do the lessons start at 8 every day? Множина. Ось таким чином, so we have completed the questions with do or does. Якщо вам подобаються мої відео на каналі Apple Tree Channel, будь ласка, не забувайте його підтримувати вподобайками, коментувати, ділитися відео зі своїми друзями, однокласниками, які також навчаються за підручником Нерсисян, англійська мова, 5 клас. Не забувайте підписуватися також на канал, тиснути на дзвіночок, аби отримувати новини про вихід нових відео до вашого підручника. Ну і, звичайно, ставайте активним спонсором мого каналу. Спонсори каналу отримують додаткові бонуси у вигляді огляду домашнього завдання за робочим зошитом, наприклад, та відповіді на ваші питання першочергово. Дякую за ваші коментарі, підтримку. Це дуже-дуже важливо для мене. Дякую.
Мої любі друзі, учні, батьки, хто хоче ще пройти більше тестів на do і does використання, будь ласка, є ось такий перелік цих тестових завдань, та де ви можете зробити самоперевірку. Ну, наприклад, do or does. Відкриваємо цей тест. Тут ви тиснете, тут ви пишете, вибачте, наприклад, your brother, отже, does. Є такі завдання, там не так, а отут можна обрати. Бачите, no he do, does, don't або doesn't. No, he doesn't. Does your brother play the trumpet? Чи грає твій братик на барабані, о, на трубі, sorry, trumpet – це труба. No, he doesn't. Ні, він не грає. Далі, do you like cycling? Чи подобається вам кататися на велосипеді? Yes, we do. Отже, будь ласка, користуйтеся такими вправами. Посилання на цю вправу я вам залишу в описі під цим відео обов'язково. Далі, дивіться, є ще вправа там, де просто можна обрати. Ось дивіться, ну тут без малюнків, звичайно, не так весело, але тим не менш. Отже, you drink coffee. Чи п'єш ти каву, так? Do you drink coffee? So, does he play tennis? Тобто просто тут можна натиснути на відповідно правильний do, does. І потім, дивіться, в кінці, я не показала на попередньому тесті, натискаєте Finish. Тут є два варіанти. <clears throat> Якщо ваш вчитель прив'язав вас до цієї програми, то свої результати ви можете надсилати йому на перевірку. А якщо ви хочете зробити самоперевірку просто для себе, натискаєте Check my answers, перевірити мої відповіді. І ось наші перші дві відповіді були правильними, і у нас же ми отримали 1 бал із 10. Тут 10-бальна система, максимум 10, тобто тут нема 12-бальної системи просто в алгоритмах цієї програми. І ви можете скільки вам завгодно, якщо у вас є помилки тут, проходити цей тест. Просто можете поновити свій, знову ж таки, сторінку. Ось я зараз обновила сторінку свого браузера і знову ж таки пройти цей тест. Ось у вас ще раз для повторення, дивіться, навіть вам люди зробили таку табличку, так? З якими займенниками використовується яке допоміжне дієслово в Present Simple у загальних питаннях. Нагадую ще раз, що загальне питання – це питання, яке задається до дії, а в принципі, чи відбувається ця дія з кимось, чи ні. Не де, не з ким, а просто є такий факт, чи немає такого факту. Ну і таких тестів, як ви бачите, є чимало. Do, does ось тут є, ось тут є, дуже багато. Знову ж таки, choose, ось можна обрати щось дуже. А, до речі, Ось beginners, як ви бачите, да, level, і ось продовжується цей же beginners. Цей же тест з do і does. Тому я, мабуть, вам залишу повністю, мабуть, посилання не на конкретний файл, так, а взагалі на цю сторінку, на сторінку цих тестів, щоб ви скільки завгодно могли їх проходити. Можете пройти ще раз, дивіться, повторити стверджувальну форму, заперечну форму, і тут же буде питальна форма. I like playing chess. My sister – це she, отже likes. She doesn't like skateboarding. Do you like singing? І знову ж таки тиснете. Так, а ось тут дивіться, тут треба обрати don't чи doesn't like. Наприклад, Nick – це he, отже, doesn't like dancing. Nancy and Nina – це вони, отже, don't like. Потім тиснете знову ж таки Finish, Check my answers, і все, програма все зробить за вас. Ось там, де ми зробили правильні відповіді, ми з вами вже отримали 3 бали з 10. Щоб отримати 10 з 10, треба пройти всі тести. Тому я вам залишаю посилання на ці всі відео, на ці всі тести, вибачте, у цьому відео, в описі під цим відео. Отже, в описі під цим відео буде посилання на ці додаткові тести, на робочий зошит, якщо він з'явиться. Так? Ну і, будь ласка, ставайте спонсором, підписником, дописувачем мого каналу, щоб отримувати ще більше інформації, ставити питання. Є така функція, як ви знаєте, ще відповіді на питання в відеоформаті. Ну, кому це, звичайно, потрібно, кого цікавить. Тож переходьте до вкладки «Рівні спонсорства», що кожен рівень вам може запропонувати. That's all for today. На цьому це все. Сподіваюсь, що основний зміст інформації, смисл я до вас донесла. Зустрічаємося з вами на наступному уроці. Grammar plus speaking. Будемо говорити про спеціальні питання вже. Не просто, а взагалі, чи відбувається ця дія, а де відбувається, з ким відбувається, навіщо. До нових зустрічей, goodbye! See you later!